В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні з промислу Божого ми перебуваємо в неділю, яка Церквою Христовою називається неділею Митаря і Фарисея. І маємо можливість сьогоднішній день почути з уст Церкви Христової слова нашого Творця, які прозвучали через читання святого апостола, зокрема послання апостола Павла до Тимофія і уривок святого апостола і євангелиста Луки. В них ми маємо можливість духовно збагатитися тим словом, яке формує людину до вічності. В чому суть сьогоднішнього розуміння і свята? Церква Христова готує всіх нас до зустрічі з Воскресінням. Слова, які формують розуміння Церкви Христової, є нелюдськими словами. Це слова нашого Творця Всесвіту. Святе Писання свідчить, що Бог ради спасіння людини від гріха і смерті виявив для себе прихід на землю. Це сталося не так давному празднику, який ми прославляли в Різдві нашого Спасителя Ісуса Христа. І цей прихід дав можливість людям побачити Бога в плоті, що називається Церквою Христовою великою тайною благочестя. Саме завдяки цьому приходу ми маємо можливість чути волю Бога по відношенню до того, яким чином формувати себе як особистість для вічності. І ці прояви, звершені Богом по відношенню до людини, мають можливість нести надзвичайно велику цінність, в першу чергу для самого себе. Бо коли усвідомлюєш, з ким ти зустрічаєшся і кому ти виявляєш своє служіння, розумієш, що перед тобою має можливість виявляти свою сутність і своє буття Творець Всесвіту. Святе Писання свідчить нам, що церква, яка заснована нашим Спасителем, Творцем Всесвіту, має можливість бути стовпом і утвердженням істини. І слова, які вона проповідує, вони торкаються того, хто є найвищим серед усього створеного Богом, людиною.
Людина, яка є носій образ і подоби Творця. Людини, яка стала тим творчим проявом Бога, яка поєднала в собі духовний і матеріальний світ. Людини, ради якої на землю приходив Творець Всесвіту, щоб дати їй можливість після її добровільного упадку нове життя. І ось оце нове життя виявляється Церквою Христовою через Слово Боже. Це Слово Боже має можливість виявляти енергію. Воно не тільки є дійсне, але воно є і дієве. І ось те, що ми сьогодні почули в Слові Божому, має можливість усвідомити для людського розуміння її єдність в той час, <clears throat> коли вона хоче виявити своє спілкування з Творцем Всесвіту. Спілкування з Богом ми називаємо молитвою. І ось сьогодні на прикладі митаря і фарисея кожен з нас може усвідомити, яким чином йому єднатися з Творцем в молитві. Як буває, що слова, які проголошуються людиною, можуть бути або вислухані Богом, або ні. Апостол Павло в посланні до Тимофія свідчить нам, що все, що робили апостоли, про що думали, про що говорили, в чому виявляли свою думку, робили все це заради Спасителя нашого Бога. А в посланні апостола Павла до Солунян вони свідчили, що б не робили, де б вони не говорили, все робили в ім'я Ісуса Христа. Це означає, що їхні слова, їхні дії завжди були направлені на те, щоб прославити Спасителя нашого Бога, Ісуса Христа. І в цьому прославленні мала можливість виявлятися їхня енергія і їхня віра. Коли на прикладі послання апостола Павла до Тимофія, апостол Павло звертається до свого учня Тимофія словами, що він пам'ятав того, хто його навчив, і перебував у тому, чого він навчився, дає підстави нам стверджувати, що вияв спілкування з Богом повинен мати досвід. І цей досвід має можливість давати людині подібні відчуття, які отримали і фарисей, і митар, про що ми сьогодні маємо можливість почути з уст Слова Божого. Фарисей, як свідчить нам сьогоднішня оповідь Церкви Христової, мав можливість виявити оцінку в своєму спілкуванні з Богом і собі, і іншим. І це стало запорукою того, що в цій оцінці він виявив суд. Суд іншим людям.
А митар, стоячи на колінах перед Творцем, виявляв розуміння того, що узагальнило його прохання до Бога. Господи, прости мені, Ти знаєш мої гріхи, будь до мене милостивий. Тому на прикладі цього розуміння нам, як свідчить апостол Павло до Тимофія, необхідно пам'ятати і розуміти тих людей, які за свідченням Слова Божого просіяли перед світом як світильники. В чому їхні були відчуття молитви, тобто спілкування з Богом. І ми бачимо на їхньому розумінні, що для того, щоб принести гідний плід покаяння перед Богом, тобто мати єднання з Творцем в молитві, отримати бажане, необхідні певні умови, які створюють для людини відчуття єдності з Богом. Ці умови є відомі для Церкви Христової. І завдання священника, завдання храму Божого – допомогти людині, яка приходить, пізнати Бога, усвідомити їх. Преподобний Варсонофій Великий свідчить нам, для того, щоб принести своє служіння Богу в молитві, необхідні дві умови. Першою умовою – це необхідність примиритися з тими, хто є навколо тебе. Якщо немає можливості бачити цю людину, або знаєш, що після зустрічі з нею ти будеш мати відчуття образи, примирися в своєму серці. І він каже, скажи такі наступні слова. Ця людина краща від мене, вона святіша. Господи, дай мені побачити мою гріховність. І як свідчить цей преподобний, ці слова надзвичайно є дієві для людини, коли вона їх промовляє. Вона тоді має можливість відчути те, що вона є образ і подоба Божа. І людина, ближня її, є така сама. Другою умовою – це те, щоб слова, які промовляє людина до Бога, не були формальними. Вони повинні нести енергію сторони людини. Вони повинні бути зрозумілі самій людині. Молитва – це не повторення слів. Молитва – це приношення себе перед Богом. І тому він каже, якщо ти хочеш помолитися, скажи Богові, хай буде, Господи, воля Твоя. Ти знаєш, що мені потрібно. Не моя, а Твоя хай буде воля. Я вірю, що Ти зробиш те, що є потрібне для мене. Помилуй мене. Оці слова мають можливість формувати правильне розуміння зустрічі з Богом в молитві. А преподобний Ісаак Сирин свідчить нам, що уявіть собі картину, каже він, Є царство, в якому є цар. І в цьому царстві є дуже бідна людина. І ось вона хоче попросити в царя допомоги. І коли вдається їй зустрітися з царем, вона замість допомоги просить гній. Здавалося б, до чого ці слова по відношенню до молитви? А до того, що коли ми в молитві творимо свої прохання не для того, щоб отримати вічність, не для того, щоб стати чистим, щоб не мати зависті, лукавства, злоби, а просимо матеріального, то ми повинні пам'ятати, що матеріальне зітліє. Як каже Ісаак Сирин, воно перетвориться в порох земний. І тому є дивним, коли ми, звертаючись до Бога, просимо земні речі, замість того, щоб просити те, що говорить апостол Павло, має і тут вагу, і в вічності вагу – благочестя. А це благочестя виявляється через те, що апостол Павло сьогодні в посланні до Тимофія свідчить нам. А попередню неділю він це свідчив в першому своєму посланні знову ж таки до цього апостола, що коли ти твориш своє життя, твори його любов'ю, вірою, чистотою, духом і життям своїм. А сьогоднішню неділю він каже нам: наслідуй мене в житті моєму, в любові до Бога, в чистоті і в праведності. І ці речі дадуть тобі можливість вірити в Ісуса Христа. Ці речі дадуть тобі можливість виявляти формування себе до зустрічі з Богом. Тому, дорогі браття і сестри, на основі сьогоднішнього розуміння Слова Божого, хай Господь допоможе нам в майбутньому виявляти свій подвиг власного земного життя подібно до слів апостола Павла, щоб і наше життя проходило в чистоті, в любові і вірності нашому Творцеві. І щоб через ці наші дії ми мали можливість в своїх власних спілкуваннях з Богом виявляти те, що є проявлено через Церкву Христовою в основі життя святих угодників Божих, в відчутті і сприянні молитви. Пам'ятаймо, що кожне добре діло має свою голову, це є молитва. А основою кожного доброго діла є піст, до якого нас і буде в скорому часі виявляти і спонукати Церква Христова, щоб разом із цими розуміннями ми гідно мали можливість зустріти велике християнське свято Воскресіння Христове.